Сакіна – це суто те, що витікає із віри. Сакіна – це те, що відділяє стриманість від поспіху. Сакіна – це те, що відганяє хаос. Сакіна – те, що викорінює гнів, насильство, нетерпимість. Сакіна дарує людині задоволення, довіру до Аллаха, довіру до всього, відкритість душі, переконання, силу, впевненість. Віруючі, бійтеся Аллаха, знайте, що якщо людина утвердить у своєму серці сакіну, спокій, у стосунках зі своїх Господом, то його усьому іншому вона буде спокійною та стриманою, вірною, надійною, сильною. Якщо ж людина завжди пам'ятатиме, що сакіна – це приріст віри, то вона не нехтуватиме нею навіть на мить.